Каких патриотов? Документы есть у патриотов?
Я от, наприклад, керівник в Київській області організації така УНСО, яка була рік назад на Майдані.
Ну, а что, надо документы?
У мене завтра похорони в Конотопі одного з моїх хлопців, які загинули в батальйоні Азов. Сьогодні в аеропорту міста Донецька загинув мій товариш.
Опустите оружие, пожалуйста. Опустите автомат.
Отойдите в сторону, пожалуйста.
Автомат опустите, пожалуйста.
Автомат отпусти!
Цієї ночі в аеропорту загинув ще один наш хлопець з УНСО. І ми зараз от, питання вивезти його звідти, поставити до батьків. Ми коли виходили з автомобіля, під'їхало кілька машин і вискочили люди з автоматами.
Ага.
Сказали, не виходіть, стоять, руки вверх. Тобто ми в цьому бачимо те, що міліція як працювала проти патріотичних сил, так і працює.
Расскажите, представьтесь, пожалуйста, фамилию, имя, если не секрет.
Мазур Ігор Петрович, псевдо Тополя. Був колись в батальйоні Айдар, зараз в батальйоні УНСО. Приїхали на запрошення наших друзів в Запоріжжі на один день, тому що, я ж кажу, у нас з тої ситуації, яка зараз на фронті, ви самі розумієте, що, скоріше всього, нам вже буквально завтра треба буде відправлятися.
Сила нации. Сколько вас людей приехало?
10 чоловік приїхало.
10 человек.
Так.
Ага. Ага. Спасибо большое.
Те, що вчасно підійшли там одна група журналістів, нас не заарештували. Хоча я представлявся, що я помічник народного депутата, керівник УНСО в Києві, ми приїхали на запрошення, зброї немає, нічого немає. Приїхали вчора з похорон нашого товариша в Маріуполі. Але ми бачимо, що міліція і далі виконує собачу таку функцію. Вони їм дали команду ФАС, і вони її виконують.
На якій підставі вони вас?
На підставі ті, що вони сказали, що в нас є підозра, що у вас є зброя в машині. Ми показали, немає. Вони все рівно нас тримали під автоматами, поки не прийшли журналісти. Потім вони вже зрозуміли, що. Так як тут журналістів не було, я так розумію, тут прийняли просто, як кажуть, під ручки прийняли.
Милицейский беспредел.
І зараз вони можуть і положити в кармани, що їм треба, і все, що
А кого, власне, затримали?
Забрали людей, залишили машину відкритою.
Я помічник народного депутата Володимира Ар'єва.
Патриотов затримали.
Зараз голова нашої, як там називається, групи в парламентській асамблеї Ради Європи. Ми з ним ще друзі по помаранчевій революції. І ясно, що нам сьогодні хочеться, щоб нарешті Запоріжжя позбулося цього істукана. Тим більше кілька днів назад була річниця пам'яті героїв Крут. Зараз наші хлопці воюють, і вони не з іменем Леніна йдуть у бій. Вони йдуть з іменем тих героїв, які йшли під червоно-чорними і жовто-блакитними прапорами. Приїхали 10 чоловік, приїхали просто як знак підтримки, щоб сказати, що ті, хто загинув на Грушевського, на Інститутській, тому що хлопці, які були Тоді вони приїхали зі мною, вони підтримують цю ідею, щоб очистити Запоріжжя від Леніна. Не забувайте, ваше місто останнє з обласних центрів, лишилося тільки ще Донецьк і Луганськ. Там поки що ми це питання не можемо вирішити, правда ж?
Надавіть в Києві, в Києві надавіть.
У вас є Хортиця, у вас є чудовий духовний центр України, і поруч стоїть Ленін. Це просто.
Хлопці, надавіть в Києві, надавіть в Києві, щоб тут його знесли.
Керівник був в правому секторі, зараз керівник УНСО Київської області. Офіцер батальйону УНСО позавчора повернувся з зони бойових дій.
Алиса.